Це були загальні методи гігієни, більшість з яких є, ну, часто використовуються і в інших сферах діяльності, не тільки в медицині та гігієні, але є у гігієни і специфічні методи, чисто гігієнічні. Це такий основний гігієнічний метод, оцінка, який передбачає оцінку умов життєдіяльності людини в реальному часі, оцінка реальних умов. Цей метод називається санітарно-гігієнічне обстеження та опис. І другий варіант, коли є необхідність зробити прогноз розвитку якоїсь ситуації або прогноз впливу тих або інших обставин на людину та можливих наслідків цього впливу. В цьому випадку проводиться гігієнічний експеримент, який передбачає моделювання умов, і це моделювання може здійснюватись або у віртуальному середовищі за допомогою комп'ютерних програм, або в лабораторії можуть штучно створюватися певні умови і проводитися дослідження здебільшого на лабораторних тваринах, а також можуть проводитися дослідження на людях. Перший специфічний метод санітарно-гігієнічне обстеження та опис об'єктів проводиться в кілька етапів. Найперший етап, з якого починається будь-яке обстеження, це огляд об'єкта, огляд будівлі, якщо йдеться про надзор за будівництвом чи функціонуванням <clears throat> якоїсь установи. Далі проводяться інструментальні дослідження фізичних факторів, відбираються проби там повітря, води та інших для хімічного дослідження, робиться мікробіологічне дослідження мазків, змивів з обладнання, з посуду, з рук персоналу та інше. І при необхідності проводиться вивчення фізіологічних реакцій організму на вплив того чи іншого середовища. І завершальним етапом кожного гігієнічного обстеження є опис, під час якого всі результати дослідження, починаючи з візуального огляду <clears throat> обстеження, і далі всі результати фізичних, хімічних, мікробіологічних досліджень записуються в акті санітарного обстеження, який є офіційним документом і на підставі якого вже надаються певні рекомендації, можуть застосовуватися заходи адміністративного впливу у разі серйозних порушень.
<clears throat> І вживатися будь-які інші необхідні заходи. І наступний метод експериментальний. Він може проводитися за допомогою експерименту з моделюванням природних умов або у віртуальному середовищі, або в лабораторії, за допомогою експерименту на тваринах. <clears throat> Це часто проводиться в фармакології, в косметології та в інших отраслях. І тільки в тому випадку, коли експерименти на тваринах завершуються успішно і доведено, що, ну, принаймні для тварин ці досліди є безпечними, можуть проводитися досліди на людях, експерименти на людях. І це все має бути добровільним. Люди обов'язково <clears throat> мають бути повідомлені про можливі ризики і наслідки, підписують згоду, і тільки після цього починається експеримент. І четвертий вид експерименту – це натурний експеримент. Це може бути трошки незрозумілим, тому спробую пояснити. Натурний експеримент, він не вимагає створення е, якихось штучних умов. Для натурного експерименту досліджуються реально існуючі умови, і за допомогою статистичних прийомів з'ясовується зв'язок цих умов з особливостями здоров'я та фізичного розвитку людей. Наприклад, <clears throat> методом натурного експерименту може проводитися дослідження впливу екологічних умов на захворюваність органів дихальної системи. Для цього береться там дві або три групи піддослідних, які проживають в регіонах з різними екологічними характеристиками. Це може бути велике місто та сільська місцевість, або навіть в межах одного міста центральний район або промисловий район з дуже високим рівнем забруднення, та якісь з периферійних районів, де рівні забруднення є невисокими або взагалі оточуюче середовище довкілля вважається чистим, незабрудненим. Вивчаються рівні забруднення та особливості захворюваності і встановлюється кореляційний зв'язок між цими двома параметрами. Отже, про основні методи я вам розповіла, розповіла, як формується класифікація. Сподіваюся, це вам допоможе запам'ятати і допоможе добре виконати практичне завдання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!